Вам мене звати Дмитро. Я в минулому наркозалежний, алко, нарко, так само в тюрмах відбував покарання багато часу. І таке життя було марнотне. От. До дві тисячі дванадцятого року. А в дві тисячі дванадцятому році прийшли віруючі, які проповідували Слово Боже, туди в колонію на суворий режим в Київську область. І я там покаявся, призвав Ісуса Христа, отримав свободу від залежності, там, від того старого образу житті. О, і тепер вже чотирнадцятий рік іду за Господом, життя повністю моє змінилося. І це тільки благодаря Ісусу Христу. Він поміняв моє життя. Він дарував мені свободу, Він дарував мені нове життя. Поки я сам намагався щось устроїти в своєму житті, якось змінити якісь обставини, в мене нічого не вийшло. Але коли я довірив своє життя Богу, в Його руки віддав своє життя, Він зробив неможливе для мене. Тобто Він зробив те, що сьогодні я маю нове життя. І ось я вам зачитаю декілька віршиків Слова Божого. Це записано Євангеліє від Іоанна, третій розділ, шістнадцятого вірша. Такі слова. Так, бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоби кожен, хто в нього увірує, не загинув, але мав вічне життя. Бо Бог не послав свого Сина в світ, щоби Він світ засудив, але щоби через нього світ спасся. Ну, ось такі слова. І це вважається золотим віршем Біблії. Тобто Іоанна, Євангеліє від Іоанна три шістнадцять, золотий вірш Біблії. Тобто на цьому вірші, на цьому тексті вся суть Божого спасіння відкрита для людей. Да? Що люди всі согрішили, всі люди винуваті перед Богом, але Ісус Христос, Він прийшов в цей світ і Він на себе прийняв нашу вину, наші гріхи, прийняв на себе, постраждав, віддав своє життя. І тепер кожна людина, яка в молитві покаяння прийде до Бога, покається в своїх гріхах, отримає прощення гріхів і дар вічного життя. Можливо, хтось із вас хоче покаятися. Є такі люди, які хочуть покаятися перед Богом? Всі святі, да, праведні тут на цьому місці. Чи є такі люди, ще раз питаю, хто хотів би покаятися, з Богом примиритися? Нема, да?
Ну що ж, значить, ще не настав ваш час. От, у кожного, у кожного свій час, да, у кожного свій час.
Покаяться надо правил каких-то определенных.
Але Господь, Він стукає до вашого серця на протязі всього вашого життя. І Він хоче дарувати вам спасіння, прощення. Він хоче простити вас, очистити вашу душу від всякого зла. Він хоче дарувати вам спасіння. От. А від вас що треба? Откликнутись на Божий призив. Ми сюди раніше ходили по суботах. Ходив я, ходив Ярослав, ми привозили піщу гарячу, одежу привозили, можливо, ви не пам'ятаєте. Ну, декого із вас я пам'ятаю, хтось новий тут уже. От, ми їздили і будемо далі їздити, якщо Бог дозволить. Але ж якщо у людини каменне серце, ожесточене, огрубіле, вона нічого від Бога не получить, така людина. Нічого не получить. Бог всемогутній, всемогутній, всесильний. Але Він працює на добровільних началах, так сказати. Йому треба наша добра воля. Йому треба, щоб ми добровільно відкрили своє серце для Нього, щоб запросили Його в своє життя добровільно. Він не буде нікого змушувати. Знаєте, коли приходить сатана в життя людини, ворог душі людської, то він що робить? Він порабощає людину, порабощає. І людина вже п'є, курить, сквернословить, ворує, там щось робить, непонятно що, таке от якесь зло, якусь неправду. Чого вона це робить? Бо вона порабощена дьяволом, сатаною, який полонив її душу. А коли приходить Ісус Христос в життя, Він звільняє від сатанінського оцього бремені. Він звільняє від влади гріха, Він дає свободу. І тоді людина стає вільною. Бо вільною людина може стати тільки в Христі Ісусі. Тільки так. Я вам ще заспіваю псалом. Господи, Ти надія у житті, і в Тобі всі джерела доброти, в тіні крил Твоїх заспокоюсь я, там душа відпочине моя. Мир і спокій, мир і спокій, в тіні крил Твоїх святих. Мир і спокій, мир і спокій, В тіні крил Твоїх святих, скільки б світ не пускав лукавих стріл, я сховаюся в тіні Твоїх крил, там панує любов і мир святий, будь зі мною завжди, Боже мій. Мир і спокій, мир і спокій, в тіні крил Твоїх святих, мир і спокій, мир і спокій, в тіні крил Твоїх святих. Ну, от автор цієї пісні каже, що мир і спокій тільки в тіні крил Господа Ісуса Христа. Тільки там душа обретає спокойствие, тільки там серце наповнюється миром вблизі з Господом, з Ісусом Христом. А те, що несе цей світ, цей світ він не має що тобі запропонувати, щоб ти до кінця був задоволений, щоб ти був спасенний. Цей світ може давати тільки щось тимчасове, проходяще, временне, бо все воно в цьому світі воно є дочасне. Що би людина не побудувала тут, що би вона не створила, воно все дочасне. Сьогодні люди, да, будують от, е, міцну економіку, є дуже багато держав таких, да, там, де високий рівень життя, там, де ну, все для людини створено, всі умови, все добре. Але навіть туди приходять землетруси, наводнення, катаклізми, вулкани, епідемії. І оці царства, які, казалось би, такі міцні, крепкі, вони розсипаються, вони руйнуються, тому що воно все, що на цій землі, воно все дочасне. Але Царство Небесне, яке пропонує Ісус Христос, воно є непоколебіме, воно ніколи не зруйнується, воно ніколи не розпадеться, його ніяка інфляція не може торкнутися, ніяке бедствие, ніякі катаклізми, ніякі епідемії. Там Цар Ісус Христос. І от Він кожного із нас хоче прийняти в своє царство. А для цього треба просто розположити своє серце до того, щоб пізнавати Бога. Перший крок – це покаяння. Потім треба читати Євангеліє, жити згідно волі Божої, відділятися від всякого зла.
Відділятися від тих людей, які несуть зло, несуть якісь руйнування. От ви тут живете, з вами разом в кімнатах різні люди живуть. І ви з кимось спілкуєтесь, спілкуєтесь. І от є люди, які, може, стремляться до чогось світлого, чистого, до чогось праведного, до Слова Божого. З такими людьми треба здружитися, з такими людьми разом треба Слово Боже читати, посіщати зібрання, і життя поступово буде змінюватися на краще. Бог сильний благословити кожного із вас. Але якщо ви будете вибирати якусь темряву, щось погане, зле, недобре, то чи прийде Боже благословіння? Ні, не прийде. Тому що Господь благословляє тих, які за ним слідують, які йому довіряють своє життя. Тому от я так коротенько з вами поділився і бажаю вам, щоб ви навернулися всім серцем до Бога, бо тільки там ви знайдете мир, спокій. Господь вас от, зрозуміє, Він вас вислухає, Він вас ніколи не зрадить, не підставить, Він залікує всі ваші внутрішні душевні, сердечні рани, Він дасть вам свій мир божественний у ваше серце. І вам дуже добре буде з Богом. Він звільнить вас від всякого гріха, від всякої тьми. Тому прийдіть до Бога, станьте на Його сторону, і Він вас благословить. Давайте ми помолимося, піднімемося на ноги наші. Перед Богом скажемо слова. Отче святий праведний, дякуємо Тобі за це місце, дякую Тобі за цей день, який Ти створив, Боже. Ці люди, які сьогодні тут є присутні, Ти знаєш кожного із них, знаєш їхні переживання, знаєш їхні думки, знаєш їхню душевну біль, що вони проходять в своєму житті, як їм непросто. Все Тобі відомо, Господь, Ти все знаєш і бачиш. Господи, благослови цих людей, відкрийся їм, даруй їм Твоє спасіння, даруй їм в серце бажання наблизитися до Тебе, стати Твоїми дітьми, тому що сьогодні Ти розпостер, розпростер свої об'яття для кожної душі. Ти любиш кожного, ти нікого не отвергаєш, нікого не откидуєш. І навіть якщо люди откинули, люди отвергли, люди якось так зверху дивляться, но ти, Господь, той, який віддав своє життя ради кожної душі, і тобі дорога і цінна кожна душа. На яке би дно людина не опустилась, бо в якому би положенні не опинилась, ти ціниш душу людську, і душа людська, вона набагато цінніша скарбів усього світу, наскільки ти сильно оцінив душу людини, що Ти сам прийшов в цей світ і віддав своє життя за грішників. Святий Божий Син постраждав за грішників, віддав своє життя. Але Ти воскрес із мертвих на третій день, і сьогодні кожна людина, яка покличе в молитві покаяння до Тебе, отримає прощення гріхів і дар вічного життя. Дякуємо Тобі, Господь, за Твою жертву, за Твою смерть і воскресіння. Дякуємо за Твоє Царство Небесне. Слава Тобі! Благослови цих людей, відкрийся їм і дай, щоб вони шукали Тебе і знайшли Тебе, і примирилися з Тобою, і жили з Тобою в мирі. А Тобі за це слава і хвала, вічний Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Хай вас Бог благословить. Зараз ми роздамо вам ці смаколики.